Під Кривим Рогом створять ландшафтні заказники Балка Макушина та Балка Мала Свистунова. Ініціювала цей проект Українська природоохоронна група. Своєю чергою Новолатівська громада на Дніпропетровщині погодила їх створення. Відомо, що їх загальна площа сягає майже 100 гектарів, а розташовані вони на лівобережжі Інгульця. Криворізька екологиня Вікторія Тротнер, яка досліджувала разом з іншими екологами рослини балок у Криворізькому районі, повідомила, що у проєктованому заказнику Балка Макушина знайшли 27 видів флори з Червоної книги України та Червоної книги Дніпропетровської області. Там можна побачити ковилу волосисту, ковилу Лесінга, астрагал, горицвіт весняний, шафран сітчатий, тюльпан бузьковий і багато інших рослин. І, до речі, ця територія має міжнародний природоохоронний статус і включена до Смарагдової мережі Європи. Проєктований заказник Балка Мала Свистунова розташований відносно близько до Балки Макушина і створюється з метою збереження цінних степових оселищ. Тут також можна побачити рідкісні рослини. Ну а наступний крок – підготовка проєктів створення ландшафтних заказників, що запланований Департаментом екології Дніпропетровської області на початок 2024 року. Ще один цікавий і трохи сумний факт. За показником площі природно-заповідного фонду Дніпропетровська область посідає лише 24 місце серед областей України, що є одним із найнижчих показників. Тому створення нових ландшафтних заказників неабияк важливо сьогодні, коли сотні заповідних територій України перебувають під щоденними обстрілами та окупацією російської армії.